Ну що, вітайте порушників дисципліни в Макдональдсі.
Але я буду бігати багато.
Кому ти то обіцяєш?
Тобі і всім, в цьому будинку.
Захар, в тебе була в школі можливість набігати на якусь грамоту велику. Ти набігав тільки на яку? На три, на три милі, так? Чи, ой, на три кілометри?
Так, але як це сказати, я причина, чому я не зробив п'ять, це тому що, як це сказати, я мав раніше обід.
<laughs> Значить, причина обід був. Ось. І що, ти хочеш сказати, що тепер от канікули почнуться через тиждень, і ти будеш бігати? Ти обіцяєш?
Так, на двір. Так.
Чи в Макдональдс будеш бігати?
Ні, я буду бігати як на дворі, як, як на стадіоні.
Все, от всім тут пообіцяєш, що будеш бігати. Ну, я буду знімати твої бігові забіги. Поки що картопля фрі для підтримання настрою.
Угу.
Ну, кола дуже холодна, вона з льодом. Я, я б не ризикнула таку зимнющу. А Захарові все рівно. Ну, все рівно вітаю тебе з закінченням навчального року. Ура, ура!
Майже.
Я от стукнула в себе з чимось. Я тут водичку десь маю з твоєю колою. Будьмо, будьмо, будьмо. Так?
Угу.